Це не просто пук. Це вночі прилетіло по аеродрому окупованого міста Саки, і це вже офіційно підтвердили в українському генштабі. Але давайте краще почитаємо російських воєнкорів, бо ви ж сюди приходите саме для цього. Утро снова недобрая страна. Ну что, развернули РС-135? Далі я вам розповім, що це таке. Соблюли все международные нормы, помогло все точности, как и говорил. Вечная память.
Вечная память.
Файтербомбер – це телеграм-канал, який веде колишній російський пілот, який, до речі, набив уже там майже півмільйона чи навіть більше підписників. І я коли читаю його ниття, то уявляю собі Мардана, який злиться, плюється в монітор, пише «Вечного польота, браття». Але що таке згаданий цей RC-135? Це розвідувальний літак, яким користуються або Сполучені Штати, або Сполучене Королівство. І вчора саме британський <laughs> літак сканував небо над Кримом, його захищали два винищувачі британських, а потім, ну, випадково прилетіло по аеродрому в Саках. І, до речі, зараз, прямо в ці хвилини, він знову кружляє над нейтральними водами Чорного моря. І тому, як мені здається, і, до речі, цьому файтербомберу теж вночі знову прилітатиме по Криму. Але найкраще це коментують, звичайно, пропагандисти. Вони кажуть, та ні, та взагалі нічого нікуди не прилетіло.
Наш Крым, который стоит костью в горле у нацистов, и они всячески стараются любыми способами испортить курортный сезон, который здесь идет, осуществляет информационные вбросы, которые, к сожалению, иногда подхватывают и наши российские якобы телеграм-каналы и распространяют их. Я хочу заверить, что в Крыму все хорошо.
Та, звичайно, в Криму все хорошо, якщо прилітає по найновітнішій російській ППО. Тупо прилетіло в неї. І там офіцери, яких вчили багато років, у яких там багато років досвіду, вони просто тому що вони росіяни. І це реально хорошо. Ну не визнавати ж їм, що новітні ППО не збивають старі атакамси.
Дежурными средствами ПВО перехвачено и уничтожено 4 БПЛА над Ростовской областью и 2 БПЛА над Курской областью.
О.
Украинские беспилотники, безусловно, большая и серьезная напасть. Вот вы сказали, что там за ночь или за день сбили 17 беспилотников. Вообще-то наш рекорд, установленный сегодня в небе над Донецкой землей, 186 украинских беспилотников.
Наче сидить, бреше і банку дує для пущої убедительності, але ви чули це 100, 500, 50 тисяч, 2, 3 безпілотників. А оце відео, <laughs> що опублікували з приводу нікуди не прилетіло взагалі в Донецьку, все збили. Це просто монтаж, якщо що.
Еб... Сыр, нахуй. Все, сука, горит, нахуй. Из-за одной, блядской FPV, нахуй. Просто, сука, все из-за одной, блядь, FPV. Салам алейкум. Священная наша.
Взагалі цього тижня є багато цікавих відео з дронами або з дронів. Наприклад, черепашка ніндзя якось все ж таки подавив дрон, він впав поруч з його каналізацією, і ось воно вилізло подивитись, жужить чи ні, і тут.
Человек. Это не человек. Опять люк открыл. Человек! Вылазит, вылазит, вылазит. На нахуй.
І що мене найбільше тішить, що всі ці FPV-дрони, вони ж реально збираються з китайських запчастин, куплених на китайському Аліекспресі. Тобто по головам росіян прилітає від їхніх же друзів-союзників десь приблизно так, як тут Світочки.
Светочка, ты супер! Богиня!
Але от у всіх росіянах є щось таке, як в Світочки. Я називаю це єбобо, а ви напишіть вашу версію в коментарі, як ви собі все це пояснюєте і називаєте. Тим часом підтверджує це твердження, вибачте за тавтологію, пан з позивним Кірзач, кращий розум російської армії.
Проткнем. Ёпа. Кирзач, надо уходить. Что-то железяку оттащить надо. Давай, давай. Вот эту, слева которая.
Відео довге, але воно того варте.
И вот эту, которая с огнем, получится ногой откинуть.
Старається.
Це теж FPV залетіло.
Блядь, Герзач! Там мина лежит, стой! Там мина лежит, ёпта. Где? Вон. Вон мина. Как нам проехать? Смотри. Где мина-то? Вот. Вот это круглая? Да. Так я ее пинал только что. Две мины на. Ты точно мину? Да. Бля, я пинал только что, ты не видел? Нет, я не видел.
Ну, сподобалось, так? А чо ви тоді не лайкаєте? Я не розумію. А підписки? Нам залишилось до 180 тисяч отакусіньку пунічку. Ну, вам же ж не важко, просто два рази тицнути і все. А я вам за це покажу чергове усвідомлення чи то розуміння в розмові з росіянином. І, якщо чесно, тут навіть і сперечатися якось з ним не хочеться. І навіть інтерв'юер наш просто замовк.
Добровольцы, которые, ну, мародеры. Зашел я раз в помещение, да, там, туалет, душ в доме, да, у меня такого нет, понимаете, и мне было стыдно зайти. И вот вы как бы сравниваете меня со всеми, я не как все, это прям 100%.
То есть у вас туалета, душа дома нету, да?
Точно, точно никак. Да он мне не нужен дома, чтобы вонять и убирать в доме его постоянно.
А где вы срете?
У меня туалет на улице. Я в деревне, да, живу.
А вы срете на улице, да?
И то есть мне это нормально, мне туалет не надо мыть каждый день. И вонь я ночью чувствовать не буду от него. Из-за того, что кто-то забыл смыть. Понимаете? Как бы так.
Серьезно?
Ну,
То есть у вас вот эта кабинка такая, да, деревянная там, да?
возможно, да.
И вам это все устраивает, да?
Да.
А вы пользоваться унитазами умеете?
Да.
Уміє він, ну, він же ж не каже, що саме він уміє робити з унітазом, може він там мівіну заварює. Раніше я думав, що Мухосранськ – це якась таке загальна назва, що там собирательний образ, але ні, виявилося, що він реально є, існує. Це місто Орськ, те, яке топило навесні, а тепер там ось так.
Мухи зеленые вот такие летают. Я дом просушить не могу. Потому что вот эта вот свалка накапливается, туда и кишки выкидывают, и вот что только не выкидывают. Вот, ну, сами видите, что говорить-то. Больше полутора месяцев ни одной машины даже рядом не проехала. Вот у меня сейчас в доме несколько мешков вот такого вот мусора, который я сейчас выкинула. И мне стыдно его выносить, потому что некуда уже выносить. Мы боимся, что это все полыхнет, и в округе все дома загорятся.
А это ведь и не маленький пожар будет.
Буквально весь старый город просто утонул в свалках.
Так потому-то он и старый, фу-фу-фу. Навіщо в ньому взагалі жити? Старе місто Орськ викинули на смітник, а в новому, от в новому все інакше, там все по-багатому. Білоруське взуття привезли продавати. Навіщо їм ті баленсіаги?
Пока автомобилисты еще не думают переобуваться к холодному сезону, пешеходы уже получили возможность сделать это дешевле и без ущерба качеству. На ярмарке белорусской обуви обновление ассортимента. Здесь лето уже встречается с осенью. Комфорт новых моделей успели оценить покупатели.
Качественная обувь, мягкая. Для нашего возраста это очень хороший плюс.
А якщо набридне в Мухосранську, навіть в дорогому взутті, то на вас, росіяни, чекають курорти Абхазії. Там росіянам завжди раді.
Через 5 минут ты здесь стоять не будешь на ногах. На ногах? Да. Если ты меня ударишь, ты сумеешь это сделать? Ты меня пугаешь. Давай на машину выгони.
Не буду ее
У меня ребенку плохо, мы не можем далеко от машины ходить, ты
Не выгони тогда туда, на второе парковочное место.
Почему?
Понаехали тут, ёб твою мать.
Между прочим, мы платим за свое понаехали.
За 20 рублей нас Да ебал я эти деньги, нахуй машину выгони.
Я тебе говорю, блин.
Ну ви ж розумієте, що я не буду вам тут показувати просто якийсь поодинокий конфлікт. Коли Росія перекинула більшість миротворців в Україну, блін, ненавиджу, коли отак от роблять, але сам так роблю, але менш з тим, коли цих миротворців в лапках перекинули в Україну, то місцеве населення досить таки пожвавилось у ставленні до росіян.
Я был в Абхазии, возле Приморского, от Гудауты, заехал на пляж, и часов в 12 меня нахлобучили обрезом, отхерачили, чуть не убили, стреляли, обокрали. И вот теперь я ночую в милиции.
Я вирішив подивитися, що там в соцмережах відбувається, забив просто по хештегам Абхазія, Росія, і ось таке відео я знайшов у Тіктоці.
Ну, в принципе, что происходит? Это стоило ожидать. Вот эту таблицу видите? Вот здесь 33 депутата что-то голосовало, 30, короче, проголосовало за, там один что-то воздержался или двое против. Ну, в общем, они отдали аэропорт. Они голосовали, чтобы отдать аэропорт абхазский, который в Абхазии находится, да, российским инвесторам. Что происходит дальше, как вы думаете, друзья? А дальше, короче, происходит такая тема, что эти депутаты думают, ну, отдали же аэропорт. Давай, короче, говорит, поедем все делегации абхазских депутатов, посмотрим, типа, что там русские делают.
Приезжают, <laughs> короче, в этот аэропорт, да, вот читайте, смотрите. Русские им говорят: вы кто, Вася? Они такие: ора, мать, это же мы. Мы ж депутаты, которые вам аэропорт отдали. А русские им говорят: вон там дверь, видите? Выйдите и закройте ее за собой. Вот это и стоило ожидать. И такая участь ждет всю Абхазию. Спите дальше, ребятишки. Депутаты.
Будемо слідкувати за Абхазією. Знаєте, щось мені здається, що там буде цікавеньке. Аби не пропустити цікавеньке, то поставте дзвіночок біля кнопки «Підписатися». Я все це вам покажу, і навіть якщо там нестиметься якась революція, дуже на це сподіваємось, то я буду вам показувати це в прямому ефірі. Тим часом російська влада, вона усвідомлює, що втрачає силу на Кавказі, не тільки в Абхазії, і починає колупати старі рани. Одна з таких Молдова, у них там є президентка невизнаної Гагаузії, чергова сепаратистка Євгенія Гуцул, і її покликали виступити в Москві, але щось з промовою пішло не так.
Чтобы раскрыть туристический потенциал.
Ну, анал та канал. Ну, в Росії якось все через нього і на ньому все сфокусовано. Хотіли навести мости з Абхазією, так ні, б'ють скрізь. Гагаузія, ну щось теж у них не виходить. Це тому, що мости навіть в самій середині Росії або прогнили і просто падають в воду, я вам це показував на тижні, або їх просто спилюють <laughs> на металолом. Так сталося в Рязанській області, просто кудись зник 60-тонний залізничний міст.
Мы с вами находимся в Скопинском районе, недалеко от речки Верда, где неизвестные лица, обратите внимание, срезали железнодорожный мост. Смотрите, пожалуйста, что после себя они оставили. Сколько мне известно, у моста есть владельцы, некая организация. Было даже написано заявление в полицию, но данное заявление ни к чему не привело. Посмотрите, пожалуйста, что сейчас на месте моста. Еще в прошлом году я приезжала сюда на отдых, гуляла здесь по этому мосту. То есть здесь огромная конструкция, которая была построена в советское время, которая использовалась для работы. Вот. Как, опять же, мне известно, что конструкции спиленные были найдены в городе Рязани, но, опять же, полиция никаких мер каких-то конкретных не принимает.
Так навіщо той міст, якщо річка вже майже пересохла? Тепер росіяни на плотах можуть мандрувати де-інде.
На этом плоту мы будем сплавляться 3 дня. На каждом углу по двухместной палатке и еще одна сверху. Максимальный состав экипажа 10 человек. На борту имеется биотуалет, баня, Небольшая зона готовки, газовая плитка с баллоном, мангал с казаном, 3-киловаттный генератор, два мотора, чтобы не только идти по течению, но еще можно было пришвартоваться. Пункт зарядки мобильных телефонов, который обеспечивает солнечная батарея наверху. На борту есть 3 сапа, чтобы почилить. Прекрасная обеденная зона, где можно выпить с друзьями пивка.
Так точно.
Поднимаемся на второй этаж. Наверху вот такая чил-зона, солнечная батарея, бак для душа, два шезлонга и прекрасный газон Канада Грин.
Вы сейчас его нахуй не сби... Блядь. Витя, нахуй, давай ныряй, нахуй. Твою мать. Ёба. Витя, давай быстрее нахуй сюда. Ёб. Как они так попали? Твою мать, я нырять.
Ну і на десерт, що ви точно обригалися, все ж таки кінець тижня, і це відео в мене настоялося в загашнику. Шаман співає «Океан Ельзи». Можете одразу блювати.
Я налею собі, я налею тобі вина. А хочеш шептаться? Що ти взяла моє життя і не віддала, то ти випила мою кров, і п'яною впала, твої очі хочуть мене, і за собою.
Все, все, все. <laughs> Вибачте, вибачте мене, будь ласка. Ну, я мав вас добити. І де вам ще взагалі таке покажуть? Подякувати, окрім лайків і підписок, можете просто задонативши на україномовний YouTube. Ми робимо тут відео майже щодня, просто для вас, щоб вас тішити, а ви нас можете реально підтримати. В описі під відео є лінк на Buy Me Coffee. Там можна зробити або одноразовий донат, або зробити регулярний навіть донат, або є кнопка «Спонсорувати» під відео. Ви можете стати нашим спонсором. Це якісь там 35-50 гривень на місяць, але для нас це дуже і дуже корисно. Дякую. Побачимось дуже скоро. Всім па-па.